Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу на другу серію летсплею СтоунБлок 3 українською мовою. Зупинили ми наше проходження на тому, що шукали пісок душ. Але минулого разу я пропустив дуже маленьку, але важливу деталь. Виявилось, що нам не треба було копати такий довжелезний тунель для того, щоб добути пісок душ. Адже в самому квесті було написано, що для того, щоб його отримати, треба було поєднати пісок, душу мобу та трішки води. Тож зараз нам треба добути трішки піску, набрати води, і це все треба поєднувати в мікшері. Тому давайте зараз його скрафтимо. Для початку поставимо переплавлятися наше залізо, і поки наше залізо переплавляється, ми підемо і розкопаємо якомога більше території, щоб потім розмістити там всі механізми. До речі, я тут глянув, що ми зможемо скрафтити собі суперкрутий молот, який буде відразу добувати 3 на 3 блоки. Тому давайте швиденько його зробимо. Беньк. І ходімо тестувати. Надіюсь, цим молотом справа піде швидше. Ого, дивіться, клас. Прямо так, як я й хотів. Ось така невеличка кімнатка в мене вийшла, і мені вдалося її викопати ну дуже швидко і витратити на це всього-навсього два молоти. І скоріш за все, частину цієї кімнати будуть займати саме скрині. Адже ну ви подивіться просто, скільки тут нападало кругляку, і його десь треба складувати. Отже, щоб скрафтити мікшер, мені треба вінничок, який крафтиться із андезитових сплавів і ось таких залізних листів. Раніше я думав, що для цього нам треба крафтити ще й прес, який буде переробляти залізо в листи. Але ж ні, щоб зробити лист, нам всього-навсього треба скрафтити інженерний молот, який крафтиться із двох заліза і ниток. Швиденько його крафтимо. Тепер ми можемо переробити залізні злитки на пластини. О ні, я, здається, взагалі забув, що мені треба дерево для того, щоб зробити андезитовий корпус. Також мені треба обтесане дерево, тому перед тим, як я його зрубаю, я його почищу від кори. Зараз зробимо андезитові сплави, з яких скрафтимо вінчик. Також зробимо з них андезитові корпуси. Ну і ще нам знадобляться вали для того, щоб зробити шестерні. Тепер крафтимо мікшер, і також нам треба чаша. Але окрім цього, нам також треба зробити водне колесо, яке буде живити наш механізм. Ставимо його десь тут, далі закриваємо це все блоками і розливаємо на нього воду, щоб воно почало крутитись. Далі нам треба якось зробити так, щоб активувався механізм. Як ми бачимо, міксер почав працювати. Тепер розливаємо сюди воду, кидаємо душу моба і кидаємо пісок. І міксер починає їх змішувати. І як результат, у нас вийшов пісок душ. Забираємо винагороду. Цього разу у нас Біла лінза. Окей, не знаю, як це нам пригодиться. У нас залишилось зовсім трішечки квестів. Це зробити ось такий механічний вентилятор. Для початку зробимо для нього пропелер і об'єднаємо з андезитовим корпусом та валом. Забираємо винагороду. Це у нас Hearthstone. Телепортує гравця до його особистої точки появи. Нічого собі. Зараз він прив'язаний до моєї точки відродження. А, його треба чекати. О, що відбувається? Пеньк. І я. Вау! Він, правда, скінчений, але 64 рази я можу телепортуватися додому. Вау! Ну це дуже крута штука, мені подобається. Наступний квест заключається в тому, щоб ми помили деякі ресурси. Давайте виберемо, наприклад, ну, золото. Щоб його промити, треба пісок. Ну, з цим я вже знайомий з мого проходження збірки кріейт. Нам просто треба поставити вентилятор ось таким чином, підвести до нього шестерню. Бачимо, він працює на видув. Окей, робимо ось таку штуку. Розливаємо воду, і тепер нам треба кинути сюди, я так зрозумів, пісок. Окей, let's go. Ой, тільки він сунеться. Давайте поставимо блок, щоб він нікуди не сунувся. Ось так. Пеньк. Чекаємо, поки він промиється. Бам! Ого, скільки нам тут всього дало! Я ще й не все забрав, давайте підберемо все прям. У нас тут і золото, і сірка, і нікель, і куча-куча всього. В оригінальному кріейті такого не було, що сумно, але тут це не може не радувати. Адже, по суті, ми з вами відкрили доступ до нескінченно великої кількості ресурсів. Забираємо нашу винагороду. А, ми не можемо її забрати, тому що ми ще не все промили. А як промити оце, наприклад, із ендерняка? О, то нам треба ендерняк. Якщо чесно, знову копатись я не хочу, тому пропоную скрафтити бур, який сам буде бурити тунель. Але для цього мені треба багато заліза, редстоуну. До речі, давайте його зараз добудемо шляхом промивки Дарсту. Ось тут я бачу, валяється редстоун, два шматочки, ну не знаю, чи вистачить мені. Адже мені треба скрафтити для початку збирач вагонеток. Саме це давайте зараз і зробимо. Готово. Зараз мені треба заліза, тому давайте перенесемо наш жорнов до механізму. Цікаво, чи можна його якось ось так встановити? <laughs> Можна, але це стопає весь механізм. Йому треба додати потужності, тому давайте розділимо ще одне джерело води. Раз, два. О, і все запрацювало. Лутаємо ще трішки гравію та закидаємо його дробитися на залізо. І поки це буде робитися, у нас з'явилась бджілка, яку ми не можемо не пропустити. Вона дасть нам цінні ресурси. Бз-бз-бз, bro, як ти, як життя? Не випускаю тебе, то що тут несись, будь ласка. Що ти мені даси цього разу, бджілка? Опа, квіточка. Ще квіточка, вау. Бджілка прям з ботанії. І, до речі, ще один акумулятор. Діамант, дай мені діамант. Бджілка насипала мені квітів, а найголовніше, вона мені дала куб шансу. Пам'ятаючи минулий досвід, не хочеться його відкривати, але...
Оп, що? Що відбулось? Таке, як нічого не відбулось. Ех, ну не щастить мені з тим кубом, ну що поробиш? Тим часом у нас тут повинно зібратися дуже багато залізка, яке ми з вами успішно переплавимо. І, до речі, я помітив, що у нас виконалися всі завдання, а це значить, що нам не треба поки що йти в Енд. І наступний квест по списку — це квест «Знак жодних адвокатів». Щоб його скрафтити, треба табличка, треба кремінь і треба смарагд. А щоб добути смарагд, нам треба промивати гравій. Отже, знову беремо наш посох, ставимо кругляк і робимо з нього гравій. Надіюсь, 27 штук вистачить і ставимо його промивати. Капець, ну це просто імбалансний якийсь мод. Дивіться, тільки 27 гравій, а у нас уже і діаманти, і циновар, і один смарагд, що не може не заставляти радіти. Адже зараз ми скрафтимо табличку і пройдемо ще один квест. Беньк захищає певних настирливих зловмисників у розумній зоні. Не знаю, може це некоректний переклад, але наскільки я знаю, цей знак просто не пускає до нас торговців. І щоб його активувати, написано треба вовна. Окей, давайте спробуємо і безшумний режим активовано. Чудесно. Забираємо нашу винагороду, і цього разу у нас кольчужний шолом. Нічого собі, оце так так. Носити я його, звісно ж, не буду, але поставити на стойку з бронею можна. Наступний квест заключається в тому, щоб ми зробили дробильне колесо. А для того, щоб його зробити, нам треба скрафтити ось такі механічні збирачі, які крафтяться із латунних корпусів і електронних ламп. Я вже наперед знаю, що для редстоуну нам треба дуже багато дасту, тому нам треба переробити в нього пісок. Поки ставимо його промивати, дивимось, як нам добути кварц. Його можна вимити з піску душ. У мене, звісно, є один блок, але я думаю, що цього занадто мало. Так, він просто зник, нічого після себе не залишивши. Єдиним способом добутку кварцу є перемивання його з піска душ. А щоб добути пісок душ, нам треба багато душ мобів, які ми можемо добути, вбиваючи їх. Тому зараз єдиний варіант, який я бачу, це нафармити діамантів, зробити собі діамантовий сет та піти файтитись з мобами, щоб нафармити дуже багато їх душ. А ще в мене закінчилась паличка, яка розміщала блоки, тому тепер мені доведеться робити це вручну. Я тут подумав, що краще просто зробити автоматичний генератор, як в старі добрі часи, замість того, щоб постійно ставити та прибирати той кругляк. Ось така нехитра конструкція у мене вийшла. Я просто буду ставати десь тут і ось так ламати. Окей, у мене зламалися всі мої молоти, і за цей час я успів нафармити ось тільки гравію. Кидаємо його промиватись, і в майбутньому я задумався над тим, щоб автоматизувати такі процеси. І як ви бачите, я отримав аж 11 діамантів. Йо-майо, це дуже багато і дуже круто. У мене для цінних ресурсів є спеціальна скриня, куди я все складаю. І що тут робить крапельниця? <laughs> Для повного сету броні треба як мінімум 32 діаманти, тому зараз крафчу нові молоти і йду знову рубати камінь.
Цього разу з одного залізного молоту я отримав гравію більше, ніж з трьох кам'яних. Кидаємо його сюди та забираємо наші нажитки. І здається, мені вистачає діамантів для того, щоб скрафтити собі full set. Та-да-да-дам! Ось так швидко я обзавівся діамантовою блискучою бронею. Також скрафчу собі діамантову сокиру, щоб мочити ворогів, і куди ж без щита. Тож let's go до нашого данжу, щоб нафармити трішки душ мобів. А заодно ми його дослідимо, облутаємо скрині та знайдемо купу всього цікавого. Як ви бачите, я вже дійшов трішки вперед, он там наші лихі моби, до яких я не дуже хочу йти, надіюсь, вони мене не побачать. Натомість я піду ось сюди в сторону. Але бачу, тут уже скелети. Ну нічого, скелетики. А, подивіться, там спавнер. Ой-ой-ой, боляче. Так, одного вбили. Треба якось впасти, тільки не вбитися. На, два. Все, він впав. І ми падаємо. Ай, це було боляче, але нічого страшного. Так, ми це все тут прибираємо і знищуємо цей спавнер. Кайла б нам трішечки кращого, але нічого страшного. Бам! І нам більше ніхто не буде заважати. Тепер нам треба звідси якось вибратись. Хоча я оце думаю, що можливо я зря знищив цей спавнер, адже можна було використати його як фармилку кісткового борошна. Тим не менш, ми прийшли, відкрили скриню, і тут дивіться, які стріли. Стріла збільшення, збільшення. Так, тут у нас уже якийсь одягнений так непогано зомбі. Я думаю, на ньому навіть непогана була броня, але прикол в тому, що була. Ех, на жаль, мене вбили, в мене було дуже багато речей. Добре, що вони хоч не розлітаються тепер. Тепер я буду рухатись тільки ось так поверху, поки скелет якийсь мене не скине. До речі, бачу там скриню, треба її забрати. Ну, яйце виклику каже, на, у нас тут три зубці, нічого собі лопата. Так, тут треба щось викинути. Оце викину, це викину. Тут у нас слайм, до речі, слайм нам потрібний. Морквинка випала. Слайм нам потрібен на клей, це досить чудово, що він тут з'явився. До речі, у мене так багато їжі, що з цього треба щось уже їсти. Так, я випив, щось там, нічого не далось, добре. Це наступне, це якийсь пиріг крутий. Ого! Нічого собі! Ви це бачили? Тут зомбі харкається вогнем. Цих зомбі треба вбити, щоб вони в мене не стріляли вогняними кулями. А, ось де вони з'являються. Тут спавнера стоять. Їх треба прибрати. Готово. У мене вже стільки речей, що я не знаю, куди їх дівати. Тут є супер крутий лук, ого! І тут ще є ось такі штуки, які ми також, звісно ж, забираємо. Я думаю, напевно, треба вже зганяти додому, щоб викласти багато речей. Діаманти, ну діаманти це таке. Блискавиця, утримування, окей, хай буде. Відкриємо кейс легінси мага. Біжим тоді додому, щоб викласти всі награбовані ресурси. Місця катастрофічно не вистачає на весь цей лут. Сортувати я його буду трішки пізніше. О, до речі, кейс, давайте відкриємо. Redstone, окей, не пощастило. Ну а поки знову повертаємось до нашого підземелля. Адже я думаю, що тих душ, що у нас є, недостатньо і треба хоча б пів стака, а можливо і стак. Звісно ж, не будемо проходити мимо м'язка, воно нам дуже треба, бо їжа завжди буде цінуватися в цих холодних печерах.
Капець, скільки там мобів, йо-майо, ай-яй-яй, боляче, боляче, не надо мене скидати. Так, треба потихеньку з ними розбиратись. Помирайте, тільки душі кидайте мені свої. Чувствую себе Люцифером. Скільки ж тут нечисті, я просто не можу в це повірити. А! Здається, мені треба щось сильніше, ніж діамантова броня, адже вона просто не справляється з тими мобами, які там є. Давайте поглянемо, скільки душ я назбирав за цей весь час. Ого, 37 душ, непогано. Також у мене є тут суперкейси, давайте їх відкриємо. Перший тут такий собі, другий, ну такий собі, третій, ну скриня, нічого собі. І платівка. Менш з тим, давайте поєднаємо ці душі з піском, щоб зробити пісок душ наш нарешті. Для цього я тут поруч зроблю нескінченне джерело води. Піска взагалі не залишилось, треба його швиденько зробити. Кидаємо це все в казан і хай воно змішується. Загалом мені треба тільки 6 шматочків кварцу. І нарешті я переробив всі душі в пісок душі. Давайте подивимось, скільки кварцу мені випаде. І вийшло 7 частинок кварцу, це навіть більше, ніж потрібно. Зараз мені треба зробити наждачний папір, який крафтиться з піску. Тому збираємо його. І тепер треба папір, а де нам його взяти? Можна добути із піску. Крафтимо папір і крафтимо наждачний папір. Робимо рожевий кварц. Тепер папір в одну руку, рожевий кварц в іншу і починаємо терти. Робимо залізні листи та крафтимо лампи. Тепер нам треба переплавити цинк і переплавити мідь. І поки вони плавляться, треба добути обтесаного дерева. На цьому етапі мені треба пальник Блейза, а для нього треба Блейз, тому щоб його зловити, ми зараз ідемо робити фармилку Блейзів. Для цього я наробив ось таких крутих молотів, які дуже багато розкопують, і надіюсь, що Блейзи будуть спавнитись в цій порожнечі. На мінімапі вже бачу, що там хтось заспавнився, але поки скрафтимо пастку Блейза. Там дійсно був Блейз, я отримав досягнення пальник пломеня. І тепер нарешті давайте зробимо латунний сплав. Ставимо його кудись ось сюди. Даємо вугілля нашому пломеню і кидаємо сюди наші метали. Зараз будемо робити латунні корпуси. Хопа, забрали, значить у нас 20 латунних сплавів, непогано. Забираємо їх і зараз нарешті, нарешті будемо крафтити наші крафтери. Останній штрих, напевно, це верстаки. Тепер розміщуємо все ось таким чином і отримуємо механічні збирачі. Тепер їх треба якось ось так поставити. Також нам треба скрафтити гайковий ключ, швидесенько його робимо. І робимо ось таку приблизно послідовність. Тепер ставимо ось так дерево, андезит і по контуру андезитовий сплав. І крафтер починає працювати. Сюди колеса. Хопа! Є, колесо зроблене. Забираємо рандомну нагороду. Це у нас генератор кругляку, ще один. Ну і тепер, я так зрозумів, нам треба подрібнити гравій за допомогою цих колес. Поставлю їх десь тут. Беньк, беньк. Ось так. Прикріплюємо до них водяні колеса. Надіюсь, зараз мій план спрацює.
Ось так це все розливаємо. О, все працює так, як я й хотів. Так, тепер мені треба гравію. Кидаємо його ось сюди і чекаємо, поки колеса його передроблять. А поки чекаємо, зробимо зручний спуск, щоб забрати ресурси. Бінго! Дивіться, випало! Капець, треба щось вирішувати уже з цими скринями, реально, бо, ну. Або, не знаю, робити ширший інвентар, якщо таке можливо. Забираємо наше досягнення. І мені дали танк. Фух, для вас пройшла мить, а для мене ціла година, впродовж якої я фармив ресурси для того, щоб покращити наш генератор кругляку. Тут ми трішечки поки що приберемо, це нам поки що обновити треба. Ось так, щоб тут не було рідини. Тепер ставимо наш генератор і загружаємо сюди залізо. І потихеньку починаємо оновлювати наш генератор. Щоб було швидше, давайте спробуємо закинути блоки цілі. Вони, звісно, довше розігріваються, але не треба мучитись, кидаючи по три злитки. І наш генератор перетворюється на залізний. І наступний у нас золотий. Дивіться, до речі, як гарно світиться золотий сплав. І тепер у нас золотий генератор. Забираємо, ставимо, і у нас залишився останній крок – це діамантовий генератор. Тим часом заберемо нашу рандомну нагороду. Так а що, ні блоки, ні діаманти не плавляться. Як мені зробити діамантовий генератор?